Ніч була холодною, коли Сухенко повернувся до бізнес-центру. У кишені його пальта знову завібрував телефон, повідомлення було коротке: «Архів, північ». Детектив не любив, коли його ведуть за руку, але цього разу у нього не було вибору, Катерина залишала сліди, а невідомий грав у свою гру. Опівночі він зайшов у будівлю. Всередині було темно, лише світло ліхтарів із вулиці падало крізь скляні двері. Ключ-карта від охоронця відчинила доступ до коридорів. Архів знаходився на підвальному рівні, двері були важкі, з електронним замком, і тут детектив побачив дивне. Замок уже був відчинений, всередині стояли ряди металевих шаф із документами та жорсткими дисками, в центрі кімнати на столі лежав ноутбук, на екрані блимало повідомлення: «Привіт, детективе, гра тільки починається». Раптово в кімнаті спрацювала камера, червона лампочка засвітилася над дверима, і він зрозумів, його записують. «Добре», – пробурмотів він. «Якщо ви хочете гри, то отримаєте». Сухенко натиснув клавішу, на екрані з'явився файл із назвою «Вибір». Усередині був текст: «Ти повинен вирішити, або ти шукаєш правду далі і рятуєш дівчину, або відкриваєш сейф у правому кутку і знищуєш усі докази». Детектив глянув у той бік. Дійсно, у стіні був вмонтований сейф. На ньому кодовий замок. І на нього теж горів маленький індикатор, ніби сейф був під'єднаний до тієї ж системи. Він повернувся до ноутбука. Там з'явилося ще одне повідомлення: щоб знайти правду, розв'яжи загадку, відповідь відкриє шлях. І нижче: «У мене є чотири брати. Перший живе у повітрі й дарує життя, другий у воді й може втопити, третій у вогні й може знищити, четвертий у землі й ховає все. Хто я?» Сухенко замислився. Це була стара головоломка. Він пригадав: повітря, вода, вогонь, земля, чотири стихії, вони разом утворюють природу. Він набрав слово «природа» на клавіатурі. На екрані з'явилося нове вікно з картою Києва. Червоний маркер світився в районі старої промзони на лівому березі, але щойно він наблизив курсор, світло в архіві згасло. У темряві почувся клацання дверного замка, його зачинили ззовні. Чудово, тихо вилаявся детектив, він підсвітив собі ліхтариком, у тиші пролунав механічний звук. Із сейфа повільно висунувся лоток, на якому лежав телефон. На екрані світилася записка: «Тобі залишилося 15 хвилин, якщо не знайдеш вихід, архів згорить». Сухенко відчув, як серце закалатало. Він оглянув кімнату, шафи з папками, диски, кабелі, стара вентиляційна шахта, десь почав шипіти газ. Його намагалися загнати в пастку. Він кинувся до шахти, але решітка була прикручена гвинтами. Викрутки не було, зате він побачив металеву лінійку на столі, вигнув її і почав викручувати болти. Коли він майже зняв решітку, ноутбук знову засвітився.
На екрані з'явилося відео: Катерина прив'язана до стільця у темному приміщенні. Вона глянула прямо в камеру і сказала: «Андрію, не вір їм, архів – це лише приманка, справжня відповідь у коді, шукай там, де сходяться вода і бетон». Екран згас. Детектив зрозумів, у нього немає вибору. Він відкрутив останній гвинт і проліз у шахту. За спиною почувся клацання, і в ту ж мить архівна кімната вибухнула полум'ям. Сухенко вибрався з вентиляційної шахти в темний технічний коридор. Дим із архіву вже затягував повітря, але він устиг ухопити кілька глибоких вдихів. Попереду світила аварійна лампа. Він знав, йому лишили не лише загадку, а й пастку, щоб перевірити, чи зможе він рухатися далі. Катерина сказала: «Шукай там, де сходяться вода і бетон». Це могло означати каналізаційні колектори, старі дамби, підземні тунелі, у Києві їх безліч. Але детектив пригадав, на карті з ноутбука маркер був у промзоні біля Дніпра. Там давно стояла закинута насосна станція, за годину він уже був біля того місця. Стара бетонна споруда, частково занурена у воду, виглядала мертвою. Вікна вибиті, двері іржаві, але на одних з них світився новий електронний замок. Сухенко підійшов ближче. На дисплеї висвітився напис «Введи код, у тебе є три спроби». Він згадав слова Катерини про код. На зім'ятому аркуші, який він знайшов у її офісі, було кілька рядків програми, що не мали сенсу. Сухенко підняв блокнот і ще раз перечитав. У кожному рядку було приховано одну літеру. Разом вони утворювали слово «Дніпро». Він набрав «Дніпро» на клавіатурі замка. Двері клацнули і відчинилися, всередині була тиша. Лише краплі води падали зі стелі, у дальньому кінці зали горіла лампа, під нею сиділа Катерина, втомлена, але жива. Вона підняла очі, і на її губах з'явилася тінь усмішки. «Ви знайшли мене?» Сухенко хотів зробити крок, але різкий звук металу зупинив його. З темряви вийшов чоловік у чорному пальті. Обличчя ховали тінь і капюшон, у руках – пістолет. «Ви занадто наполегливі, детективе», голос був холодним і чужим. «Але ця гра закінчується тут. Ви той, хто посилав мені повідомлення?» – спитав Сухенко. «Саме так, я попереджав, ви шукаєте не там, а тепер ви знайшли те, що нікому не слід було бачити». Катерина раптом вигукнула: «Не слухайте його. Він один із них». Чоловік підняв пістолет, та перш ніж він натиснув на курок, Катерина хитнула головою в бік панелі на стіні. Сухенко кинувся і натиснув кнопку. Гучний сиренний сигнал розірвав тишу. Світло спалахнуло по всьому приміщенню, і саме тоді детектив побачив, у залі стояли серверні шафи, десятки миготливих вогників. Це була не просто схованка, це був центр зберігання даних, і на моніторах світилися слова «Проєкт контроль», «Активація».
Чоловік у чорному кинувся до панелі, але Сухенко встиг збити його з ніг. Вони зчепилися у боротьбі, постріл пролунав раз, куля відбилася від стіни, другий раз, і куля влучила у сервер, іскри розлетілися. Катерина використала момент, схопила металеву трубу і ударила нападника. Він упав. «Швидше!» – крикнула вона. Потрібно вимкнути живлення. Вони разом кинулися до щитка, Сухенко потягнув рубильник. Усе світло згасло, залишився лише віддалений шум води. Коли вони вийшли з будівлі, небо вже світліло, Катерина трималася за його руку. «Дякую», – прошепотіла вона. «Ви врятували мене і, можливо, усіх». Сухенко мовчав. Він знав, це ще не кінець, хтось профінансував цей проєкт, хтось стояв за викраденням і пастками. І ця гра лише відкрила перший рівень набагато більшої змови. На телефон прийшло нове повідомлення з невідомого номера. У ньому було лише одне речення. Це була лише розминка, детективе.